Дорогі скорпіони, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде березень? Давайте дивитись, яка буде енергія, які будуть підказки, чого слід очікувати від цього місяця. Перша карта вже є. Це паж Пентаклів. Далі йдемо. Паж жезлів, аркан підвішений, двійка пентаклів і п'ятірка мечів. Я хочу сказати, дорогі мої глядачі, що у вас буде такий, знаєте, місяць, коли ви багато чого будете дізнаватися нового, будете чомусь навчатися, тому що вам треба діяти і розвиватися. Насправді, аркан підвішений мені пояснює дуже глибоко цей розклад, тому що ви зараз попали, можливо, в таку ситуацію, де від вас нічого не залежить і ви не знаєте, як вам вибратись. Розумієте, що вам некомфортно, але нічого не можете з цим поробити. І ось якраз пажі відіграють тут дуже важливу роль, тому що вам треба чомусь підівчитися, над чимось попрацювати, щось розгледіти. Ви розумієте, що все для вас вигоріло і немає сенсу. Ви розумієте, що треба змінювати, але не знаєте, як це зробити. За допомогою якоїсь інформації. От, до прикладу, якщо це стосується роботи, то вам просто треба піти ще повчитися, щось допрацювати, щось підтягнути для того, щоб ви могли вибратися з цієї ситуації, бо ви поки що ніби як не готові. Ви то хочете, розумієте, що вам некомфортно і неприємно, але не готові. Тому ось така для вас буде підказка. Також пажі – це завжди ще й діти, це завжди учні, то ви маєте розуміти, що, можливо, вас тримають ваші діти, можливо, ви не можете зробити крок, тому що насправді розумієте, що це вплине також на ваших дітей, або ж, можливо, вашим дітям потрібна підтримка, і ви ніяк не можете на щось наважитись. Може програтися ситуація по-різному, але насправді треба вибиратися. І те, що ви зараз в такому підвішеному стані, не означає, що це надовго. У березні вже будуть робитися якраз оці зміни, коли ви відв'язуєтеся від тої ситуації, в якій застрягли. І двійка пентаклів показує, що будуть гарні пропозиції в роботі, можливо, навіть підвищення зарплати, або ще якийсь додатковий дохід, і вам це буде гарно вдаватися, ви будете робити це з легкістю, і це дуже важливо, тому що міняючи роботу, міняючи особисте життя, переїжджаючи кудись, гроші потрібні завжди. І це така, знаєте, основа. Якщо у вас будуть гроші, то ви дуже швидко владнаєте свої оці такі підвищі ситуації.
Ну і п'ятірка мечів, що хочу сказати, карта мечова, але насправді я бачу завжди позитив, я бачу завжди приємність, і навіть якщо це мечові карти, я все рівно їх трактую по-своєму, ви це знаєте. П'ятірка мечів говорить про те, що ви вже стомилися воювати і треба вже вибиратися з тих обставин. Знову ж таки, вона показує, що дійсно ви знаходитесь на полі бою. Коли це буде змінюватись? Коли ви будете покидати цих людей, це місце, тому що ви тільки робите крок вперед, як хтось може вам наносити удар в спину. Ви не відчуваєте підтримки від того оточення, яке біля вас, і тому вам так важко, тому ви в такому підвішеному стані. Але насправді, коли ви будете вибиратися з цього поля бою, все буде змінюватись. За п'ятіркою мечів завжди йде шістка, коли ви переїжджаєте, коли ви дійсно вже рушаєте з місця. Зараз в березні ви будете закривати цю п'ятірку, ви будете розуміти, що треба йти далі. Тому що все вигоріло, і ви вже не бачите задоволення, ви вже не бачите тої радості, тих емоцій, тих почуттів, яких потребуєте. А якщо це так, то сенсу чекати немає. І ще на кінець хочу вам розповісти більше про аркан підвішений. Насправді ви дуже багато чого зрозуміли, переосмислили і зовсім по-іншому вже будете дивитись на життя. Не бійтеся людей, не бійтесь ситуацій. Це не означає, що знову буде повтор. Це означає, що ви багато чого навчилися і уже по-іншому будете проживати свої моменти. Я вам бажаю щастя, позитиву, легкості на цей місяць. Я вам дійсно бажаю подвоєння суми, тому що будуть пентаклі, будуть вирішуватися проблеми. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!